Усім привіт і здоровенькі були. У нас чудовий сонячний ранок. Це красуня вже теж не спить, але я тебе пускати не буду, бо потім не зловлю покласти назад на місце. Е, сьогодні у нас середа. Тепло, аж занадто тепло. Хочу показати вам, от як ми оформили оцю стінку на кухні своїми дощечками. Ця стінка ніби для цього тут і була, стояла і чекала, коли ми тут на неї щось покладемо інтересне. Ну ось, отака у нас тут інсталяція. А мені ще треба піти полити виноград, тому що вчора поливала, а виноградик забула. Треба йти полити. Полила його, всі три, дивіться, пішли. У нас поки не жарко ще, вісім годин, бо обіцяють, буде тридцять чотири тридцять п'ять сьогодні і завтра. О, сусідка. Отаке нам приходиться слухати зранку, ну і що зробиш? Ми прийшли сюди, так уже було. Ніхто нікого не питається, кого заводити. А я тут собі на своєму цьому декі сховалася за вугол, щоб вона мене не бачила. Думаю, виходити тако, такими гарними теплими ранками, робити зарядку. Класно було би. Правда, всі сусіди ззиралися би. Ну нічого, привикнуть. Головне, щоб тут, тут не було слизько. Коротше, треба йти до роботи. Ну, ще трояндочки покажу вам. Ось вони які починають цвітіння своє. Дивіться, скільки їх ще буде. Єдине, що мене тривожить на них, це оці п'ятна. Щось, напевно, їх тут поїдає. А ось ця так зовсім погано жовтіє. І ось такі трояндочки якісь виходять, незрозуміло, чому такі. Щось їм хібує. Дивіться, воно ще тут у бутоні, а вже якась пошкоджена. Щось їх виїдає. Кропити, напевно, треба знов. Обіцяє бути знов гарний кущик, але дивіться, от щось її їсть.
Що за примха? І дивіться, мої соняшники. Дивіться, тут як три воїна. Скоро буде заглядати у вікно. Ці два поменші. Гладіолуси є, ростуть, але поки на цвіт нічого не показують. А мої кущики гортензії відійшли. Дивіться, зазеленіли. Я їх трішечки піддобрюю, підкислюю. Оцей кущик почав підцвітати трошечки також. Це Butterfly Bush. І ця гортензія, ось вона теж, теж відживає. Ну, поки так, а там побачимо, як буде. Травка зелена. Хоч ми її не поливаємо, але нічого, тримається. Ось ця моя троянда також цвіте. Багато говорити не буду, бо пес гавкає. Я оцих під вікнами тут ходжу. До роботи мені приходиться їхати через такий невеличкий даунтаун. Тут обидва боки вулиці золоті магазини і магазини з індуськими нарядами. Ну і прикраси золоті, такі індуські, важкі, великі. Сарі можна купити. А які новини? Новини кепські. В Африці випав сніг. <laughs> Мадонна захворіла, відмінила своє турне з концертами. І Україна не в НАТО. Цього і ми сподівалися, чого і ми очікували, але десь така якась думка десь таїлася там, що а може, а може, а ні. Через пару років, пару років ці можуть затягнутися, і ця війна проклятуща може затягнутися. Тяжко Україні туди добутися до НАТО, тому що не всі згідні, та й Україна не готова. Україні багато треба чогось змінити, щоб бути в НАТО. Багато, а не всі у нас люди цього хотять, не всі готові і ніхто не збирається готуватися. Крадії, злодії, хабарники, оті підкупні судді, які мільйонами ставлять за себе заставу, які мають мільйонні зарплати.
Шкода. Але треба мінятися всім, і тоді, можливо, світить Україні щастя. А так, зараз у багатьох людей опустяться руки, зневіра якась до цього альянсу. Нащо той альянс, як він ой, не бере під крило, ніби бере під крило, допомагає, ну але ж хотілося б, щоб захищали краще. Вони бояться, Америка боїться, що якщо Україна піде в НАТО, то буде війна з Росією. Тому Америка не дуже цього зараз хоче. Хоча що зараз бити ту Росію? Вона зараз вже вишептала всі свої можливості. Її тільки тепер додушити треба і все. Ну, не так все робиться, як хочеться. Погнали ми до роботи і працюємо. Гріємося. А у них пташки знову звили гніздо і знову сидять жовтороті тут, чекають. О, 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 почули, що тут хтось шоркається, і зразу відкривають роти, хто перший. Це вже друге гніздо тут, це вже другий виводок. Їм тут сподобалося, бачите? Того разу було троє також. Цього разу. Що скажеш? Голод не пан. Ну, ось і оленята з мамою. Мама там сидить, ховається від сонця. Сонце пече. Вони тут у лісок приходять. Майже через день, раз у тиждень точно. Малий заховався десь туди за дерево. Мама там наблюдає. До речі, ця коза побита, щось у неї під ногою, там, бачите, рана. Десь вона побувала. Під машиною десь чи де. Або хтось її дер інший. Ну все, робочий день закінчено. Жарко. Е, а я йду додому зараз і попробую оприскувати свої троянди розчином содовим від цих чорних п'ятин. Це я вже прочитала і по-англійськи тут навіть знайшла, що це фун, фунгус якийсь, це як грибок.
І цей грибок може з року в рік назад лізти на, на рослину. Треба дуже ретельно збирати звідти листочки з-під нього, щоб вони не зимували навіть там, тому що то все перелазить знову навесні. Буду починати з такої, з легкої артилерії, як кажуть, е, доходячи до більш важкої. Ну, починати вже зразу з якихось там хімічних розчинів, які треба йти в магазин шукати. Чи треба знати, що шукати? Чи треба Марію заставляти, йди читай, йди перекладай, вона не дуже хоче. То я поки прочитала, як можна такими легкими коштами це спочатку почати. Може, й допоможе. А якщо не допоможе, то будемо думати щось інше. Я читала, що крім соди, також, як по-українськи, перед, перекисень водню, кисень водню, перекись водорода, перекис водню. Також можна робити розчин, оцей трьохпроцентний, і ним можна обрискувати від цих чорних плямочок. Побачу. Все вперше. Все будемо вчитися всьому, як, як кажуть, способом помилок і правильних рішень. Так, так життя всіх нас вчить. І так само тут будемо бачити, що поможе, що не поможе. А в суботу що? Напевно, не знаю точно, але напевно будемо їхати на Союзівку. Але будемо їхати лише я і Соня, бо мої ніхто не хоче. Маша працює, а Степан каже, що хоче відпочивати. То ми з Сонею такі самі вдвох завзяті. Будемо їхати. Соня за рулем. Їй дороги в два часа, в дві години в один кінець це, це нічого, як для мене це трагедія. Звичайно, їхала, якби так, знаєте, приперло. А якщо не припирає, то я кажу: Соня, як ви їдете, то я з вами. Може, ще хтось добавиться до компанії, не знаю. Але все рівно буде жарко, буде тих самих тридцять, показує Нью-Йорк. Хіба би там було трошечки прохолодніше, бо ліси. Буде драха-брахаця, чи даха-браха, чи драха-браха. Це не моє, як кажуть, я не фанат їх, але просто вийти з хати і розвіятися. Сподіваюся, що все вийде, що Соня буде себе почувати нормально, що буду нормально почувати себе я. І будемо йти за позитивом, якого тут ох як не вистачає. Та щось новенького побачимо. Ми були років, я навіть не пам'ятаю, п'ять назад.
Може, щось змінилося на краще, а може на гірше. Хоча не хотілося б. Все, пішли додому. Пішли. Відпочивати і далі щось робити. Так, я вже вдома. Я розвела содовий розчин. Для початку роблю з содою. Це все. Оприскую ці листочки. Бачите, вони отакі не повинні бути жовті, вони повинні бути ось такі гарні, чистенькі. А це вже хвороба, грибок. Black spots по-англійськи. Вони кажуть, що це зривати, навіть не залишати під кущами ніде. І обробляти восени, і навесні. А тут ці два кущі так сидять близько один від одного, то вони і перезаражують один від одного. Переймають ці грибки. Гарно, дивіться, ну щось, не знаю, шкода, що ця квіточка так. Це все треба знімати, потім збирати. Ну, чим би ми займалися, якби не цим. Дай Бог, щоб допомогло. У мене є ще розчин водню перекису. Потім ще тим зроблю. Я вже той кущик обробила. Ще цей. Та й все. Шкода, щоб оці всі бутончики, які повиходили знову, та не змогли нормально відцвісти. Він такий гарний. От як тут класно вже сидіти на нашому деку з столом. Не хватає лише пляшки та й закуски. І відпочивати отакими літніми чудовими вечорами. Ще будемо робити тут навіс, тент Маша заказала. Дивіться, які хмарки. Завтра, чи коли у п'ятницю передають дощ. Ще буде тут тент і тоді буде краса. Степан щось тут ходить, лигається.
Тихо, спокійно. Сусідів не видно ні з одної сторони, ні з другої. У нас тут ще місця вистачає, щоб купити якусь колиханочку. Якщо стіло так присувати до, близько до хати, то тут ще якусь колиханочку можна покласти, а можна покласти і рядом, та й колесатися, за пташками наблюдати. Все, всім пока і слава Україні, bye-bye.